Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати дуже смачний салат під назвою Сільський. Для початку нам потрібно дуже дрібно нашинкувати капусту. Далі капусту мнемо трішки руками. Додаємо оцет, спеції, сіль та суміш перців. Також можна додати чорний перець. Все гарно перемішуємо. Так, залишаємо капусту на столі настоятися на 15 хвилин. Тепер окремо нам потрібно просмажити до м'якості цибулю. На сковорідку наливаємо олію, гарно її нагріваємо. Викладаємо нарізану півкільцями цибулю. В рецепті я використовую саме синю. Помішуючи, смажимо до м'якості. Також на шматочки нарізаємо відварену в мундирах картоплю та мариновані огірки. Також можна використовувати і квашені. Капуста промаринувалась і всі складники у нас готові. Збираємо салат. До капусти додаємо обсмажену синю цибулю, нарізану картоплю, нарізані мариновані огірки. Спеції ми вже не додаємо, так як у нас мариновані огірки мають сіль, і перед цим ми маринували капусту, але додаємо ще трішки олії. Все гарно перемішуємо. Салат готовий, можна подавати його до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей дуже смачний і простий в приготуванні салат сільський. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.